Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в Покровському району міста Кривий Ріг, колишній Жовтневий. Ну, такі ями тут. Ніяк не подоробляють. Одні латають, другі з'являються. Хоча <clears throat> тепло вроді як в більшості осель є. Ну, такі пориви вони й будуть. Бо труби гнилі, то. Ямковий ремонт, як то кажуть, не дуже добре й допомагає. В одному місці роблять, поруч рветься і все в такому аварійному режимі йде. Ну, це найгірші діла. Це Покровський, Тернівський район. Теплоцентраль, де тут в місті два підприємства, одно теплосеть, друга теплоцентраль. Ну, це де теплоцентраль, то найгірші діла, найгірші справи. Ну, а це акції в магазині, в крамниці АТБ. На пельмені 40%, кофе 4 види теж більше 30 до 40. Ну і ковбаса в горі. Сирокопчена і другий сорт, чи фаршевий вироб, який зараз має назву. Ну, з цікавого ще можу додати, що яйця вже подешевшали. То були в АТБ 64 гривні найбільша ціна, потім 51 впала. Зараз вже 3,99. Ну, 4 гривні. Одна штука чи 40 десяток.
Таке різке було здорожчання там. І тепер таке ж і зниження ціни. В цій частині он і тротуар добре відремонтували. Ну і на цьому поки що все. До побачення.